В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богові, що ми сьогодні разом з вами можемо бути в цьому храмі, молитися, бути з Богом. Бо це є одне з найважливіших речей в нашому людському житті – бути з Богом. Я певний того, що кожен з нас і не раз, і не два досвідчував це, що коли він є з Богом, як багато речей прояснюється, як багато проблем, а краще сказати, всі проблеми розв'язуються. Бо наше життя є сповнене різних проблем, кризисів. Пригадайте в своєму житті хоч би якусь одну мить, де все було спокійно. Є одна проблема, розв'язуєш її, приходить друга, приходить третя. І так постійно. Навіть коли ми дивимося на Євангеліє, все Євангеліє сповнене проблем. Христос жив серед проблем. Навіть його народження було проблематичне, не мав де місця народитись. Народився в стодолі, в найбільш брудному місці, яке можна собі уявити. Бо стодола, хлів – це найбільш брудне місце на господарстві. Христос народився там. І ціле своє життя аж до смерті, де люди розп'яли також Христа, це щось подиву гідне, незрозуміле. Бог творить все для добра людини, а ця людина його розпинає. І ці два проміжки від народження до життя, до смерті, вони були в нього завжди проблематичні. Які відношення з Христа з апостолами. Це ми тепер їх ідеалізуємо. Вони не були ідеальні. Ті хотіли села попалити, бо ті села їх не прийняли. Юда зрадив Христа. Петро відрікся Христа. Савло, майбутній Павло, переслідував християн. Остаточно, коли Ісуса Христа розпинали, всі апостоли розбіглися, крім Йоанна.
Коли ми читаємо життя святих, глибше десь трошки між рядками, ми можемо побачити, що в їхньому житті були проблеми. Були проблеми. Про що це я кажу? Назавжди є ілюзія, що ці проблеми колись десь мають зникнути. Хтось приїхав з України, думав, приїде в Америку, тут не буде проблем. Тут є інші проблеми. Не знаю, я вернувся вчора з Гаваїв, там є інші проблеми. Всюди є проблеми. Остаточно, де є людина, там є проблема. Де є людина, там є трудність. І тому маємо перестати мати ілюзії в своїй голові, що десь в житті щось буде ідеально. Немає. Дуже часто я повторюю, що ідеальне, спокійне, комфортне місце є лише на цвинтарі. Там вже нема проблем. Все. Святий спокій, коли зі святими упокій. Як я зі святими упокій, є спокій. Поки ще нема зі святими упокій, ще нема спокій. Нема. І тому немає ніде ситуації, де би було спокійно. Ні в кого в житті. Навіть коли ми говоримо за людей святих, і в них ніколи не було ідеально. Ніколи ніде не буде ідеально. Тому що людина через свою гріховність створить біду. Погляньте, що переживає наша батьківщина тепер. Це страхи. Я дуже любив історію читати, історичні книжки. Але цілковито не думав, не гадав, що буду жити в історії. В історії, яка відбувається. Війна, яка йде. Не десь там в Сирії, в Афганістані, в В'єтнамі, але війна йде в Україні. Я думаю, що багато ми це переживаємо, люди, які нам близькі, знайомі, терплять, страдають, гинуть. А останній місяць ціла Україна є в агонії, в страданні через ці безконечні атаки, через ці ракети. Світла нема, тепла нема. Щось страшне відбувається. Це свого роду хресна дорога України, як кожного з нас є своя хресна дорога. Знаєте, легко хресну дорогу правити, чи в церкві деколи, Чи в деяких великих містах, там у Львові, Тернополі, Франківську, мали хресну дорогу по місті, чи в якихось монастирях, чи в якихось селах мали хресну дорогу. Гарний текст, гарно співають. Гарно. Деколи якісь емоційні тексти написані. Але це нам не зачіпає. Кожного з нас Бог провадить через свою хресну дорогу. Україна зараз йде своєю хресною дорогою. І часто немає логіки питати, чому це має бути. Чому Христос народився як Бог <clears throat> в стодолі, цій антисанітарії, де ніхто не мав ніяких масок, ніякої стерилізації, нічого не було. Христос тому народжується. Чому Бог, який дав все людині й дає людині, і дотепер з любові своєї все дає, цього Бога розпинають на хресті? Немає відповіді, чому. Чому? Кожен з нас має якісь випробування, спокуси, невдачі, падіння, проблеми, травми психологічні, емоційні, фізіологічні якісь хвороби. Нема відповіді. Чому те, що в Україні діється тепер? Немає відповіді. Це не значить, що в Бога нема відповіді. В Бога є відповідь. І Бог є творець історії. Бог є режисер історії. І в Бога, як каже Євангеліє, ні одна волосинка з голови не падає припадково. Тому те, що стається, це для нас припадково. Це для нас приносить біль і страдання. І приносить. Навіть сам Ісус Христос заплакав над гробом Лазаря, Він був людиною. І це нас болить. І в нас розвивається те, що психологи називають посттравматичним синдромом. В певній мірі, я би сказав, це нормально. В певній мірі лише. В людській мірі, в людському вимірі. Що дало Христові пройти через те, що Він пройшов. Що дало тим особам, яких ми називаємо святими, пройти через ті обставини, через які вони прийшли. Це неймовірна довіра до Бога.
Я глибоко переконаний, що проблемою сучасного століття, сучасного часу, епохи, якраз є те, що людина дуже багато досягнула, здобула, багато речей розуміє. І тому сучасна людина так само думає, що вона багато зрозуміє все, що діється. Багато, правда, але не все. І тому феномен постави Ісуса Христа, так Він був Богом, Він мав цю глибоку єдність з Отцем. Але однак Він мав людську природу. І ця людська природа вдавала про себе знати. Йому не просто було йти хресною дорогою, як людині. Не просто було піти на Голгофу. Тому він молився як людина: «Отче, забери від мене цю чашу». Він ставав перед Богом в правді, він не грав в ролі, заціпив зуби, проявив силу волі. Він казав Богові Отцеві все, що переживає. І тому ці знамениті слова: «Отче, чому ти мене залишив?» А ще знаменитіші слова: «Нехай буде воля Твоя». Це є важлива річ нашого життя. Пробувати передавати Богові терпіння, страдання, незрозумілості, кризи, невирішені ситуації Богові. Чому сучасний світ, особливо це західний, європейський, американський, має стільки багато криз, депресій? Чому? Тому що сила цього світу західного, що він багато зробив, упорядкував. Але в тому його слабість, що людина хоче все зробити, упорядкувати. Тому коли ми бачимо, що Господь в цій всій кризі, труднощі передавав ситуацію Отцеві: «Нехай буде воля Твоя». Тому коли в наше життя приходять кризи, проблеми, труднощі, коли ми не знаємо, що робити, що діяти, як поводитись, що важливо? Віддати цю ситуацію Богові. Остаточно Бог знає про цю ситуацію. Бог знає ще глибше, чому повстала ця ситуація. Бог знає, задля чого ця ситуація. Але припоручити Богові, віддати Богові, це значить довірити Йому цю ситуацію. Віддати штурвал свого життя в руки Божі.
У нас люди так і казали: Бог високо бачить далеко. Бог бачить початок, середину і кінця цієї ситуації. Ми бачимо лише вузько то, що в мене болить. Як у мене болить зуб, він болить. За місяць я навіть не буду пам'ятати, що він болів. А за рік це взагалі стреться з пам'яті. Але коли воно болить, то болить. І не можна сказати терпить, бо воно болить. І не можемо зібрати всю силу волі. Ми не є спасителі себе, ми не є спасителі обставин. Тому маємо довіряти Богові себе і обставини. Ми вже говорили про Україну так само, ми маємо робити, що від нас залежно. Чи фінансово, чи в інший спосіб допомагати. Але найважливіше віддавати в руки Божі нашу країну. Довіряти її Богові, просити Бога про заступництво, про інтервенцію, про опіку, про те, щоб Він проявив своє милосердя, силу, явив себе в цій ситуації. І Бог явить. Чим більше ми можемо повірити Йому. Світ завжди боїться атомної зброї, бо це щось страшне, руйнівне, неконтрольоване. Але ще більша сила – це наша святість і це наша молитва. Вона не має границь. От ми тепер молилися молебень до Шарбеля, якого почитаємо. Де цей монах жив? Далеко. Дуже далеко. Хто про нього знав? Він жив в печері, в келії такій, в монастирі десь. Але в чому його феномен став? Він став близько до Бога. Те, що ми кажемо, став святим. І через свою святість він тепер впливає на тисячі, сотні тисяч, мільйони людей поза стінами своєї келії. Розумієте, в чому феномен святості? Що вона не має границь. І ще феномен святості, що вона не лише діє в певному часі, а не позачасово. Погляньте, ми почитаємо тих чи інших святих, які у нас тут є.
В неділю будемо мати наше катедральне свято Святого Миколая. Кого святкуємо 6 числа, але на неділю переносимо, бо всі мають вихідний день. Де цей чоловік жив? Далеко. Історично і далеко географічно. Але його святість настільки, якщо можна так висловитись, була сильна і моцна, що вона перетривала століття. Чуєте? Століття. Вона перетривала віддалі і не зникає. Це сильніше атомної зброї. Бо атомна зброя зірвалася і все. Ми знаємо, це страшні випадки в Японії, Хіросіма і Нагасакі, але вже це все відбудовано, відновлено. Навіть український Чорнобиль. Ще там з десятків декілька років і воно все нормується. А зі святість вона ніколи не нормується, вона діє. І в тому феномен святості, як я згадував про особу Ісуса Христа, що найбільше святість проявляється там, де є проблеми. Бо погляньте Євангеліє. Коли ставалися чуда? Коли? Коли були проблеми. Була проблема, приходив Христос, ставалося чудо. І тому для нас трудні, проблематичні, кризисні ситуації – це є що? Нагода, щоб створилося чудо, відбулося чудо. А чудо коли відбувається? Коли ми довіряємо Богу. Навколо Ісуса Христа ходили тисячі людей. Одиниці зцілювались. Ті, хто вірили Богові. І тому Бог як діяв, так і діє. Навколо Ісуса Христа ходили апостоли. І навколо Ісуса Христа, біля Христа був Юда. Сама присутність Його не дала, що Він став святим. Святість – це певна постава. Святість – це довіра до Бога. Коли ми говоримо про святих, це не є супергерої. Часом ми в суспільстві люблять говорити про супергероїв. Це не є супергерої. Святі саме були тими, які відчули свою немічність, слабість і довірились Богові. Вони мали проблеми, Але довіряли Богу. І тому християнство – це не взяти черговий раз себе в руки, зробити постанову. Я не є проти постанов. Я не є проти брати себе в руки. Це треба певна дисципліна, порядок. Але християнство – це найбільша довіра до Бога. Я капітулюю, визнаю, що не можу нічого сам зробити, довіряю Богу. Так само в цій ситуації, коли ми говоримо про Україну, це не значить, що чим більше я раз подивлюся якесь інформаційне агентство чи якісь соціальні мережі і буду в курсі того, що діється на Україні, тим я більше якось буду обізнаний і буде моє сумління спокійне, що якось я солідаризуюсь з Україною. То нічого не дає. Нічогісінько, просто тупе вбивання часу. Нічого не дає моя обізнаність. Набагато більше було би, щоб я в цей час помолився. Що? Що кожному на серці лежить. Псальми, Ісусову молитву, молитву Отче наш якусь кількість разів, молитву Богородицю кількість разів, вервичку. Нема різниці, що головне, щоб я дав, віддав, довірив ситуацію Богу. Показав Богові, це мені дороге, ця моя проблема, чи ця людина, чи моя Україна, це мені дороге, Боже, але я нічого не можу зробити. Мені дороге моя парафія, тож треба молитись за катедру, щоб її ремонтувати. Купу грошей треба, і ми не знаємо, де їх взяти. Треба теж молитися. Бог має гроші. Треба довіряти Богові. Довіряти Богові наше життя, довіряти Богові один одного, і Бог буде надихати. В сутності в нашому житті так і є. Українці кажуть, поки не загримить, чоловік не перехреститься. Але в чому є проблема? Що ми немовби Бога провокуємо, Боже, ану грими в моєму житті, тоді я буду хреститись. А кажемо, чому Бог дає проблеми? Часто тому, бо Бог любить мене, бо хоче, щоб я трохи став віруючим. В житті одного монаха, це також історія правдива. Він мав якісь там випробування, труднощі, клопоти, і молився перед Богом, щоб Бог його звільнив. Ревно молився. Бог почув його молитву, Бог його звільнив. А потім що зауважив той монах? Що він розлінувався, що він став байдужим. Що коли була проблема, випробування, якась трудність, спокуса, це тримало його в певній поставі, молитві, подвигу, зусиль, старань, предстояння перед Богом.
В певному напруженні, в позитивному розумінні цього слова. А коли випробування зникло, він розслабився. Погляньмо, коли ми починаємо бути людьми віруючі, саме тоді, коли приходить випробування. Але можна Богові завжди довіряти. Став вранці, очі відкрив, Богові віддаю цей день. А найще краще, думкою пройшовся через цей день, що мене чекає в цьому дні, кажу: Боже, там будь зі мною, там надихни мене, там просвіти, там покажи. А ввечері, коли ми стаємо до молитви, пройтися знов через ті обставини і побачимо, як Бог тим всім управляв, і прославити Бога, подякувати Йому за Його дію і присутність. Друзі, Бог, який діє в старому заповіті, той самий Бог явився в новому заповіті, той самий Бог являвся в житті нашому не раз, в житті святих. Цей Бог хоче, бажає зі своєї великої любові являтися в кожну мить мого життя. Але ми дуже рідко виходимо з ним на зв'язок. Дуже рідко пам'ятаємо про нього. Чому? Бо знов хочемо твоє життя саме впорядкувати. Більшість з вас є батьки. Всі ви пам'ятаєте, як дитина хоче щось малювати, мама дає їй якийсь там олівець чи ручку, тоді бере свою руку, дитини руку і починає щоразу малювати. Щось одне намалювали, друге. Тут дитина немов відчуває, що їй вже отримає цей, вириває з маминої руки чи з татової руку і починає щось малювати. І воно не йде. Що це показує? Не треба вириватися з руки Божої, треба от дати себе, щоб Він провадив. Але щоб ми дали себе, щоб Він провадив, треба бути з Ним, знаходити час на нього. І тому молитва – це не просто час, що ми там промовляємо якісь чергові молитви. Молитва – час, це коли ми стаємо в присутності Божій, налаштовуємося на Бога, входимо в цю присутність, входимо в цю єдність, щоб потім мене Бог надихав. Тому серед дня ми маємо знов і знов зупинятися, щоб знов налаштуватись на Бога, стати в Його присутності. Бог, який творив беззамежні чуда через всю історію людства. Бог, який показав себе в житті Ісуса Христа.
який показував в житті кожного з нас. Цей Бог ще більше хоче проявитися в нашому житті. Але Він ніколи не буде накидати себе. Бог прийде в наше життя, Він дуже делікатний. Лише тоді, коли ми впустимо Його, коли ми захочемо Його, коли ми будемо відкриті на Нього. І так як в житті святих, вони, кожний з них є унікальний, неповторний. Бог перемінив їх і дав, щоб вони прожили своє життя якнайкраще. Так в житті хоче Бог явитися кожного з нас. Бог це хоче і прагне завжди і повсякчас. А ми маємо задати самі собі питання. Чи дійсно я готовий бути відкритий на Бога, щоб Він мене надихав, щоб Він мною провадив, щоб Він мені вказував, що є правдивим добром для мене? І маємо себе це спитати. Сам, сама і на це відкритися. Бо якщо цього не буде, знову будуть чергові життєві справи, спроби, чергові життєві невдачі, помилки, знеохоти, якісь депресії. А коли ти є з Богом, то Бог завжди тебе сповняє радістю, миром і певністю, і повнотою життя. Амінь.